Ви слухаєте Громадське радіо. У студії працює Олег Климчук. Фінансовий комітет Верховної Ради підтримав проект змін у законодавство про Бюро економічної безпеки, але спостерігачі та громадські організації, які слідкують за українськими реформами, не згідні з цими змінами. Мовляв, вони несуттєві і лише створюють вид реформ Бюро економічної безпеки. Детальніше про це у розмові з Віталієм Шабуніним, головою правління Центру протидії корупції. Нагадайте, будь ласка, пане Віталію, для чого створювалося Бюро економічної безпеки? Які його основні функції?
Це мав бути єдиний правоохоронний орган, який здійснює кримінальні провадження в економічних злочинах. Фактично єдиний правоохоронний орган, наголошу, мав би бути, чого не трапилось, який взаємодіє з бізнесом в рамках кримінального законодавства. Логіка була в тому, що це буде більше аналітичний орган, а не так каральний, ефективність якого буде полягати в тому, що ем, схлопуватимуться великі корупційні, економічно збиткові схеми, більш економічно збиткові, податкові схеми мається на увазі, е, що згенерує для України додаткові надходження в бюджет. Нічого з цього не трапилось, на жаль. І тому, власне, тобто БЕБ став ще одним органом, який тисне на бізнес, часто переслідуючи його на надуманих підставах. За під надуманими звинуваченнями.
І,
І реформа полягає в тому, щоб перезавантажити цей орган повністю, якщо коротко.
тобто, обрати нове керівництво, обрати керівників нових підрозділів чи переписати його, умовно кажучи, статут?
Е, ні, суть та сама лишиться. Це буде той самий орган, зосереджений на економічних злочинах, але важливим буде перезавантажити керівництво.
Так.
Причому як керівництво головне, голову директора бюро, так і керівників підрозділів, а ще дати можливість новому керівництву очистити весь персонал від тих людей, які вже показали свою неефективність або недоброчесність.
У вас є списки тих людей, які, на вашу думку, є недоброчесними? І хто зараз?
А це не...
Зараз немає голови БЕБ, так? Є виконувач обов'язків голови.
Немає реального керівника вже кілька місяців, а попередній був обраний в такий псевдоконкурс за два тижні, до якого ми сказали, хто переможе. І тому ключове завдання мати перше, перше, що треба зробити, що має бути передбачено в законі. Чесний, прозорий конкурс, до якого є довіра на керівника БЕБ. Без цієї вимоги все інше далі не має значення, ну бо риба гниє з голови.
Угу.
І це перша конфліктна точка з в розмові про цей законопроект з владою. А до чого, в чому зараз дискусія? Влада каже, ем, в фіналі конкурсу, да, мають бути міжнародники, цього вже ми добилися. Так вони мають мати важливий голос, це теж ми добилися. Але ми хочемо, експерти хочуть.
Можливо, я перепрошую, пане Віталію, не всі можуть розуміти, що значить мають бути міжнародники. Розтлумачте.
Це означає, це означає, що частина конкурсної комісії, половина, має бути сформована нашими міжнародними партнерами, які делегують ек-, незалежних експертів з репутацією на міжнародному рівні в комісію, яка має обрати голову БЕБ. Таким чином буде половина представників української держави, делегованих владою, а половина міжнародними, міжнародні експерти, делеговані нашими партнерами.
А яка там пропорція?
Це єдиний с-, Зараз три до трьох, ну, дискусія триває, там чотири до трьох, визначальний голос, е, різні композиції розглядаються, але навіть в тому, що зараз є, це вже великий поступ вперед, якщо в кінці конкурсної процедури конкурсна комісія пропонує Кабміну одного кандидата.
Угу.
Не двох, не трьох, не п'ять, одного. Зараз дискусія в тому, що влада хоче не більше двох. Не більше двох – це два. Воно ніби гарно звучить, але конкурс на антикорупційного прокурора кілька років тому показав, що модель не працююча, бо два роки не призначали обраного керівника, тому що в кінці було два кандидата, і владі подобався один, не подобався інший. Тому досвід довів, ну, не думки, не там, знаєте, аналіз, якийсь емпіричний досвід показав. В кінці конкурсу має бути єдиний кандидат на затвердження. І це перша проблемна дискусійна зона з владою. Друга зона, те, що ви казали, це м- в який спосіб очищатиметься агенція після обрання нормального керівника.
Пане Віталію, я перепрошую, ми зараз повернемося до другого моменту. Поясніть мені, можливо, ще хтось не розуміє, а чому один кандидат краще, як два? Ну, ви кажете, тому що досвід емпіричний показує, що з двох важче вибрати. Але...
Я поясню чому.
<laughs> А як...
Дивіться, коли в нас половина комісії, коли половина комісії представників української влади, вони, досвід теж показав, завжди діяли узгоджено.
Так.
І, як правило, позиція така: дивіться, друзі, от ви хочете оцього кандидата, він вам там подобається, він ефективний, має репутацію, досвід, як обиратимуть міжнародники. А нам ось це подобається. Тому давайте так, один ваш, один наш. А в кінці рішення приймає Кабмін. І, очевидно, він вибере того, кого будуть, кого, кого спільно оберуть представники української держави, не держави влади. Тому як тільки з'являється два в кінці конкурсу, починаються політичні торги, а не обрання кращих.
Угу.
І коли два, ми завжди отримуємо якийсь компроміс, а не найкращого обраного на конкурсі.
А чи вдасться ефективно вивести одного кандидата, на якого би погодилися і українські представники, і міжнародні експерти?
А в такій дискусії, коли є один, то дуже важко не обрати найкращого. Бо коли у вас є два, ви починаєте один вам, один нам, хочем цього, хочем того. Тут, друзі, дивіться, є кандидати, був публічний конкурс, все пройшло прозоро. Ось цей найкращий. Ви думаєте, що не цей? Чому?
Угу.
В такій композиції конкурсу завжди важко не обрати найкращого.
І ось зараз фінансовий комітет, комітет Верховної Ради, який розглядав зміни, так, до законодавства щодо Бюро економічної безпеки, він пішов на той варіант, де два кандидати, так?
Не більше двох. Вони вважають це компромісом.
Не більше двох, не більше двох.
Так.
Ага.
Це не компроміс, бо не більше двох – це завжди два.
Так, гаразд. Ну, побачимо. І повертаючись до другого принципу, принципу, про який ми почали розмову, як новий керівник зможе очистити структуру, так?
Ось це дуже важлива позиція, тому що якщо кандидати на керівника не будуть в законі бачити чесного, прозорого механізму очищення структури, ніхто нормально не піде. Бо навіщо стати керівником бюро, за яким тягнеться цілий шлейф, ну, м'яко кажучи, дивних, дивних рішень і активностей, якщо ти не зможеш цю інституцію почистити? Бо якщо ти не зможеш, то ти будеш просто, знаєте, ширмою. Да, чесно оберуть, буде найкращий кандидат, але він не зможе поремонтувати інституцію. І просто своїм ім'ям легалізовуватиме все те, що робилося раніше, і що далі буде робитися. Тому має бути чітко прописані повноваження і процедура, в якій новообраний керівник буде очищати інституцію. Без цієї процедури нормальні кандидати не подадуться на конкурс.
А ці повноваження зараз не прописані, так?
Тепер, як би... Ні, вони залишені на відкуп Кабміну. Тобто це кіт в мішку.
Тобто Кабмін їх має розробити, їх ще нема.
Так, їх ще немає і в законі вони не прописані, тому Кабмін має розробити.
Їх ще нема. Угу.
Ми вимагаємо, щоб це було прописано чітко в законі, щоб були чіткі параметри такої процедури. Чому? Тому що, знову ж таки, приклад з досвіду українського. Реформу прокуратури робили кілька разів. Бо навіть раз майже вийшло, і багатьох недоброчесних прокурорів викинули з системи, які через рік повернулися рішеннями судів з компенсаціями своїх зарплат і їхніх витрат. Тому що закон так було прописано спеціально, такі, така була лазівка, яка вимагала суперобґрунтування в комісії, яка звільняла цих людей.
І треба не повторити цю помилку, вписавши в закон стандарт доказування недоброчесності, опустивши його меншим, ніж він є в кримінальному процесі. Тобто є дуже багато нюансів, які Кабмін може просто неправильно, свідомо чи несвідомо прописавши, поховати весь процес перезавантаження інституції. Очевидно, такі важливі норми мають бути в законі, їх має бути видно зараз, а не потім якось Кабінет міністрів буде собі їх вирішувати.
Я нагадаю, ми спілкуємося з Віталієм Шабуніним, головою правління Центру протидії корупції, на тему реформи Бюро економічної безпеки. Бюро, яке було створене і задумувалося як єдиний правоохоронний орган, який мав би слідкувати за дотриманням законодавства в економічній сфері. Пане Віталію, і я бачу з вашого допису, у вас також є зауваження до переатестацій, так? Комітет цієї фінансової Верховної Ради відхилив критично важливі норми щодо переатестації персоналу БЕБ. І цю переатестацію, вона вже, ну, її параметри, її вимоги, вони виписані десь.
Це, власне, ота, це, та, це частина тої самої розмови, яку ми мали щойно з вами.
А, що,
Тобто переатестація – це і є інструмент очищення самої організації.
яка в руках Кабміну тепер, так?
Власне, власне, і інша частина цієї історії, як будуть, от ми маємо очищати структуру, це один інструмент, це переатестація, а інша, в який спосіб будуть набрані нові працівники. І тут теж має бути ця історія прописана в законі дуже чітко, і ми би хотіли, щоб в цій, в цьому процесі обрання нових теж приймали участь міжнародні експерти, тому що, чесно, поки що ну, немає іншого механізму, який не гарантує, але збільшує шанси на доброчесний і прозорий конкурс. Ми взагалі вважаємо, що в правоохоронній інституції, в судовій, в судову владу дверима входження в ці влади мають бути прозорі конкурси. Бо коли людина стає прокурором, суддєю, слідчим, детективом на чесному конкурсі, людина нікому нічого не зобов'язана. Це не гарантує, що людина збереже доброчесність, але це необхідний елемент. Я переміг сам, я достойний, я нікому нічого не торчу. Це я і моя репутація. І для цього конкурсна процедура на входження в інституцію має бути максимально об'єктивною і прозорою.
Зрозуміло. А ось ви кажете також, що якщо залишити таку редакцію, яку зараз пропонують цей комітет Верховної Ради, то Бюро економічної безпеки залишиться під контролем Олега Татарова. Нагадайте нашим слухачам і слухачкам, хто ця людина і чому він контролює, за вашою версією, БЕБ.
Олег Татаров – це заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака, у якого нормативно прописані повноваження так званої координації правоохоронної системи, в тому числі Бюро економічної безпеки.
Угу.
Чому взагалі і бізнес, і ми так б'ємося за чесне керівництво і перезавантаження інституцій? Тому що за підрахунками Асоціації бізнесу є різні цифри, я візьму найнижчу цифру. Через корупцію на митниці і фі-, і у фіскальній службі, це там, де з корупцією і зі злочинами мали би БЕБ боротися, державний бюджет ми недоотримуємо зборами, податками і зборами мілі-, сто мільярдів гривень.
Угу.
Хтось сто п'ятдесят називає, хтось сто тридцять, давайте найнижчу візьмемо цифру, сто мільярдів гривень в рік. Я нагадаю, що всі, всі сили оборони, всю війну ми фінансуємо не зовнішньою допомогою, а саме нашими внутрішніми податками і зборами. Для розуміння, що таке сто мільярдів. сто мільярдів – це одна шоста усього бюджету на зброю країни. Одна шоста.
І цей, ця одна шоста не доходить до бюджету. Але це най, за най, такими найпростішими підрахунками, так?
Найскромнішими.
Найскромнішими підрахунками. А повертаючись до початку нашої розмови про те, що БЕБ мав би бути єдиним органом у боротьбі проти економічних злочинів, зараз ще є департамент, відділ, вірніше, Служби безпеки України, який теж бореться проти економічних злочинів. Які ще органи тут, якби на цьому полі працюють?
Навіть Нацполіція добігає. Ми бачили провадження проти бізнесу, де була задіяна Національна поліція. І ви геть здивуєтесь, навіть Де Бе Ер в цю історію інколи зазирає, хоча в них зовсім інша підслідність. Але при цьому все одно БЕБ є ключовим органом, ем, в підслідності якого найширше поле інструментів проти бізнесу. Треба ремонтувати і Ес Бе У, там просто трошки інша логіка реформи, в них треба взагалі слідчі функції забрати. Треба ремонтувати Нацполіцію, але найбільшою проблемою з точки зору стосунків держава-бізнес і з точки зору ламання схем, які, м, через які бюджет недоотримує системно великі гроші, БЕБ – це ключова історія.
Ну, ось ці випадки з паном Шилом, так, які там...
Mm.
Потім були випадки з тим колишнім міністром туризму Криму, якого випустили під величезну заставу, Лієв, так його прізвище, здається, було.
Да, Лієв, це він працював в Мінобороні, закупляв зброю.
Лі. Так. Ось ці е, приклади і інші випадки – це сфера діяльності БЕБу?
Е, закупівля збро-, ну, корупція на закупівлі зброї – це, е, е, на, ну, в такому, в такій мірі корупція, в таких масштабах, це підслідність НАБУ, але чомусь розслідувала цю історію Ес Бе У перед цим. І ми ще будемо мати потім проблеми з, з тим, що Ес Бе У не свою роботу робила разом з, мені здається, тоді Нацполіція легалізовувала їм цю історію.
Е, ні, мова йде про несплату податків, ухилення від сплати податків е, в великих сумах, мова йде про зловживання на митниці. Це саме там, де, е, там, де, там, де БЕБ мав би навести лад.
От там, де БЕБ мав би бути в першу чергу, так? Угу. І які ще пропозиції і вимоги наших західних партнерів до реформи цього бюро?
Е, знаєте, ми навчилися з, в партнерстві з міжнародними партнерами нашими працювати дуже сфокусовано. Ну, то можна до безкінечності покращувати, а ми завжди б'ємося за критичні норми. Тобто без наявності яких законопроєктів в реформі не буде сенсу. От ми з вами проговорили найважливіше. Можна ще покращувати, навішувати бантики і робити краще безкінечно. Але без того, що проговорили ми. Чесний конкурс на керівника, де в кінці одна людина. Можливість для керівника очищувати інституцію через правильну переатестацію. Два. Три. Можливість керівнику набирати на чесному конкурсі нових працівників. Три. Оце три ключові історії, без яких реформа просто не має сенсу, бо це не буде реформа.
А на вашу думку, коли вже ну, такий варіант доступний, узгоджений більш-менш, який задовільняє і вашу, наприклад, організацію, так, Центр протидії корупції, наших партнерів і Верховну Раду, коли його можна очікувати у Верховній Раді для голосування?
Ем, я думаю, що перше читання буде наступного тижня. Е, прям найближчим часом, навіть, можливо, в найближчі дні буде після мобілізації проголосовано в першому читанні, потім приблизно місяць на підготовку до другого читання. Історію влади в тому, щоб провести максимально швидко, щоб не встигли відреагувати наші західні партнери, бо БЕБ є частиною умов отримання грошей ем ве еф.
Тобто, це про, то, про той другий транш мова, так?
Тому я думаю, що спробують якнайшвидше, щоб не зреагували. Е, так, про наступний транш. Якщо не помиляюсь, там дедлайн стоїть до кінця, я можу помилитися, не хочу точну цифру. До кінця весни має бути проголосований в цілому законопроект.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Маю ще на сам кінець одне таке запитання, скоріше до вас, ніж про, ніж про БЕБ. Я пам'ятаю, як у двадцятому році <laughs> був підпалений ваш будинок. Чи чим закінчилося це слідство, чи вдалося вам його <laughs> відремонтувати?
Да.
Мені просто цікаво.
Е, слідство нічим не скінчилося, тоді в мене ледве батьки не згоріли в тому будинку. Вночі, слава Богу, батько, ну, не злякався, перекрив газовий кран, ну, кол-, трубу газову, по якій подавався газ в будинок, бо там було джерело підпалу. Будинок вщент згорів, ми його відбудували, слава Богу, там дякуючи підтримці громадян, бо багато людей пожертвували на будівництво, але слідство нікого не знайшло. А через півроку моїм батькам, моїм батькам і батькам дружини підкинули під двері гранати. Без бойового запалу, але повний, повністю гранати, е, лякаючи мене в першу чергу. І там теж нікого не знайшли. Тому непокаране зло завжди повертається сильнішим і наглішим.
Це була розмова на Громадському радіо. Нашим гостем був Віталій Шабунін, голова правління Центру протидії корупції. А у студії працював Олег Климчук.